Такий час найбільшою цінністю для нас і для дітей Божих є те, коли ми знаємо, що ми діти Божі і ми в надійних Його руках. І навіть якщо ми тут зустрінемо якісь негаразди, проблеми, переживання, то ми знаємо, що в небі не буде більше ані плачу, ні смутку, ні болю, ні сліз. І ця впевненість дає нам сили, дає нам наснаги до життя, навіть у тих складних ситуаціях славити, величати, вклонятись нашому Господу. Іоанн, апостол Іоанн в Об'явленні, двадцять першому розділі говорив, що йому з неба промовив голос і сказав такі слова: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше або старе минулося».
Я побачу Христа, Він за мною прийде, щоб забрати в небеса, там, де горя вже нема. Я побачу Христа, лицем до лиця, в моїм серці живе надія ця. Він за мною прийде, що за радість буде, коли з ангелами я заспіваю псалма, там у славі небес, там, де вічна краса, буду славити ім'я Господа Христа. Тут скорботи не раз зустрічаєм в житті, та настане той час і не буде вже сліз. Наш Спаситель Ісус на Голгофськім хресті взяв на себе наш гріх, щоб ми жили. Він за мною прийде, що за радість буде, коли з ангелами я заспіваю псалма, Там у славі небес, там де вічна краса, буду славить ім'я Господа Христа. Друже мій, якщо ти ще не знаєш Христа, то скоріше спіши, поки є добрий час. Ти довір Богу все, хай він в серце війде, щоб сказати міг ти: «Ісус гряди». Він за мною прийде, що за радість буде, коли з ангелами я заспіваю псалма. Там у славі небес, там де вічна краса, буду славить ім'я Господа Христа. Він за мною прийде, що за радість буде, коли з ангелами я заспіваю псалма. Там у славі небес, там де вічна краса, буду славить ім'я Господа Христа.